Тренера збірної Юрій Шурша Іван Безмашний Богдан. Судді в полі, судді національної категорії.
Національній команді у двох чергових матчах відбору до Євро дві тисячі двадцять шість, хоча викликався на збори. Передача від Дмитра Коваленка в лінію і набігає Віталій Горовий, Семенченко і передача на... Зараз знову індивідуальні дії Ярослава. Немає в сьогоднішній заяві. Кравченко знову виграє боротьбу у Ярослава Шедровського. В другу ШВСМ в обох матчах переграли Харківське Ф Г Х У К Д С Ш один і вийшли до однієї четвертої фіналу. Забиває. Передача в лінію. Заболотній. шість п'ять на користь Коваленко. Кидок. Комбінаційна гра не виходить. Не встигають кияни, тільки пропускали підопічні Богдана Панченка. Коваленко. Коваленко в лінію. Класна передача. Кравченко. І класний постріл від Віталія Горового. Цицька Львів вже на трибунах. Сьогодні матч проти, проти Ізмаїла і спроба, чергова спроба забити свої перші очки у чемпіонаті. Доходить м'яч до лінійного. Сейв! Роман Хоме. Помінявся місцями із Русланом Діакону. Савчук не виходить переграти досвідченого Едуарда Кравченка. Павлюк з гострого кута забиває п'ятнадцять тринадцять. Пройшов Віталія Горового. Передача вперед. Класний пас. І чудово закидає кидком за спини кандидат до національної збірної України Назар Чудінов. З гострого кута такої Богданов. Коваленко. Коваленко в лінію. Далі пас на Ков... на Коваленко. Коваленко. Передача за спину. Цього, до цього не був готовий Назар Нападайло. І е, остаточний рахунок першого тайму дев'ятнадцять шістнадцять. Приходить запорізькій команді Григорій Семенченко. Семенченко порвав в центрі. Неправильно позиція. Коваленко.
Кидок від Данила Савчука. двадцять п'ять вісімнадцять. Діаконо, невдала взаємодія із Коваленком. Швидка відповідь Мотора. Заболотній! Виносить Заболотній. Савчук. Підбирає Шидловський. Заболотній проти нього. Шидловський видає на Руслан. Запоріжці вже на чужій половині. Горовий. Лисак. Виходить м'яч і до правого крайнього. Відбор на чемпіонат світу проти збірної Естонії. Хороший пас вперед. Сейв Романа Хоменка, який зумів відбити кидок від сьогодні дуже мало нагод для атак. Савчук і знову здалеку спроба в штангу влучає. У Мотора в центрі захисту Заболотній та Семенченко. Проривається. Мотор зіграє вже в наступному, в дванадцятому турі. Якщо десь Савчук, Коваленко. Кидок Коваленка з-під захисника для Гаврилова на майданчику замість, замість Романа Хоменка. Класно відкрився в лінії Максим Радченко. Забиває крайній. Довів свою беззаперечну перевагу в класі. Забиває, забиває зараз красиво, забиває Данило Савчук після передачі з кута від Руслана Діакону. Запорізький Мотор здобуває перемогу з рахунком сорок чотири двадцять шість.